Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Сьогодні говоримо знову про Гріму, ем, а саме про його унікальну екіпіровку. Як бачите, він в мене вже майже одинадцятого рівня поваги, і я, як і багато інших, сумніваються в тому, брати цю унікальну екіпіровку чи не брати. Давайте ж дивитися, яким чином і як ми можемо її собі здобути і чи взагалі вона варта уваги. Переходимо в меню. Ось такий е, кинджал Гріми. Як завжди, шістдесят міфрилу для того, щоб його отримати, і дивимося на його завдання. Першим е, ділом ми мусимо мати лурца. Саме тому в перших сезонах це було дуже важко зробити, тому що в кого нема лурца, ну в того його й немає, і він не може виконати це завдання. Лурц в мене з'явився десь в другому сезоні, здається, і тому це завдання автоматично було виконане. От. Е, друге завдання е, вбити двадцять командирів Рохану. Е, але це не обов'язково мусять бути командири, які е, в пі ві пі в інших гравців. Це командири е, переважно мобів. Але це мусить бути Теоден, е, Еомер е, і так далі, Еовін і так далі. Всі роханські командири. Ви виграєте е, в бою на клітинці, і вам зараховується один командир. двадцять командирів, і дру-, і це друге завдання ми ви виконали. І третє завдання у нас це вбити п'ять, перемогти в п'яти пі ві пі боях. Тут треба уточнити, е, фактично прийняти участь чи перемогти. Ну, ми це визначимо вже в наступному, е, чуть-чуть далі по відео, щоб вам було цікавіше. От. Е, і вуаля, ваш е, меч, унікальна екіпіровка у, у вас. Давайте ж подивимося, що ж воно таке, цей прекрасний меч Гріми. Не меч, а е, кинджал. Дивимося, що він нам дає? Міць плюс десять. І це перший пункт, який вводить в ступор. Міць Грімі практично взагалі не потрібна. І її дають плюс десять. Ну, звісно, армія буде бити сильніше, там на якийсь відсоточок невеликий. Але це, ну, скажімо, зовсім не те, що мало би бути потрібне Грімі. Фокус плюс дванадцять, так, Грімі дуже потрібне. Однозначно, і, ну, це варто уваги. І е, швидкість армії урукхаїв. Тобто ми раніше, не маючи цього, е, цієї зброї, могли брати будь-які е, армії. Орків, урукхаїв, е, Евілменів. Я, наприклад, дуже добре Гріма в мене грав евілменами.
А тепер ми повністю будемо, ну не повністю, звісно, ми можемо робити, що хочемо, але ми будемо частково прив'язані до урукхаїв. Плюс п'ять до швидкості, це цікаво для урукхаїв, але наскільки часто ми будемо брати урукхаїв, треба тестувати. Ну і, звісно ж, те, заради чого взагалі цей меч вартий уваги, це його вміння. Е, срібний язик. Перший раунд. В першому раунді є шістнадцять і сім відсотків шанс е, активувати змієуста. Унікальне вміння Гріми, яке вводить в безумство е, в першому раунді е, ком, е, ворожого командира. Давайте глянемо на цей, на цей скіл і подумаємо, що він робить. Ось так. У нас е, е, ворожий командир, е, йому надається безумство і фокус мінус п'ятдесят на один раунд. Тобто в першому раунді е, фокус зменшується, ну, набагато менше, тому що в мене на п'ятнадцятому рівні це, це вміння. Здається, там плюс-мінус п'ятнадцять, е, я не пам'ятаю точно. І також міць не зменшується, тільки madness і мінус п'ятнадцять до фокусу. Е, але з першого раунду вже е, ворог буде бити сам себе. Тобто, чим сильніший командир, тим е, більше б'є він вже з першого раунду. Далі, в другому раунді включається знову wormtongue на сто відсотків. Далі, е, з другого раунду також включається Madness на два ворожі юніти. Тобто ви розумієте, в який хаос впадає ворожа армія. Е, і я думаю, що все ж варто спробувати качати цей меч. Е, я... Далі ми подивимося у відео, як, яка, які є прирости статів, я прокачаю його до першого рівня. Я думаю, це буде теж для вас цікаво. А зараз будемо виконувати це завдання. Майстер шпіонажу. Ну що ж, давайте перевіримо, чи е, під час атаки на іншого гравця додається плюс один, чи тільки в разі перемоги додається плюс один. Поїхали. Ось тут я знайшов ворога, і ми висилаємо на нього нашого гріму. Не факт, що ми виграємо, але через вісім хвилин повернемося і перевіримо.
Ну що ж, Гріма нас тут блискавично і доблесно програв, як ви бачите. І дивимося, що у нас тут. Проти Лурца. Ого, ого. Мумаки. Цікаво, цікаво, двісті. Ну, але він і накидав непогано. Але нас було не основне побачити, як Гріма б'ється. Наше основним завданням було побачити, чи програш додає пункт. Ні, не додає. Нам треба виграти. Так що це сильно ускладнює завдання. Ну що ж, виконав я з горем пополам третє завдання для Гріми. Е, от, напав я на скупчення ворогів. Ні, то, що ви бачите, то не так. Гріму так просто не взяти. От от. В ангарчик послав я Радагаста, ну він тут був побитий, плюс тридцятий рівень. Гільгалада тридцять другого, хоча, але в нього була армія. І от на третього Дайна вже Гріми не вистачило. Ну і тепер ми можемо нарешті взяти наш кинджал. Давайте його забирати. Дивимося, що у нас тут. Ось п'ять, три завдання виконані. І давайте нарешті віддамо своїх шістдесят міфрилу синього. І заберемо його. Я вже тут меча трошки прокачав. Давайте подивимося, як я й обіцяв, на, на стати. Те, як вони ростуть. Ну, треба три, три золотих е, зброї, щоб підняти до другого рівня. От, але подивіться на приріст. Три, було, е, на спер, з нульового на першу зірочку треба було плюс е, два до кожного. Тепер плюс три. Е, і швидкість е, була плюс два, плюс один, а тепер плюс два на третій рівень. Тобто е, ця зброя покращується з кожною зірочкою щораз більше. Е, і це шикарно. Як на мене, воно вартує уваги однозначно, хоч і багато ресурсів їсть. А щоб рефайнути, нам потрібно буде міфрил. Е, але вже коли ми зробимо е, другу зірку. Ось. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся, будемо тестувати Гріму далі. І всім мирного неба. І все буде Україна!